Увесь світ об'єднався в один емпатичний зв'язок. Більше нема воєн, немає поганих емоцій, залишились тільки недорозвинені, на яких не діє імплант. Саме про це оповідання Діна Кунца «Мишка в стінах глобального поселення» переклала підписниця каналу Олена Добра. Приємного прослуховування. З моменту, як все трапилось, минуло 3 тижні. 3 тижні – довгий час. І, напевно, можна вважати, що тепер я сприймаю те, що сталося, як належне. Ну, можна, але це не так. Це означає, що поки я лежу тут, намагаючись згадувати, якийсь таємничий тихий голос всередині мене буде міцніти та перейде у крик, у оглушливий зойк. Тоді вони піднімуться, ступаючи по сходах, по запорошеній і потертій килимовій доріжці, швидко пройдуть коридором, перемовляючись так тихо, що я не розберу жодного слова. Один швидко розчинить двері, а другий підійде до мого ліжка. Хореографія вищого класу. Той, що зупиниться біля ліжка, накаже мені стулити пельку. Я спробую, справді спробую, але цей таємничий голос, який і не мій зовсім, вони цього, звичайно, не розуміють, думають, що я ним керую, буде міцніти, ставати увесь час голоснішим і голоснішим, аж доки той, що біля дверей, не скаже: «Здається, треба закінчувати». Цікаво, а для чого вони розмовляють, якщо їм, емпатам, це не обов'язково робити? Мабуть, час закінчувати. А інший скрикне «Господи!» і вдарить мене, вдарить відкритою долонею, а потім ще і ще, доки у мене не задзвенить у голові. Потім він візьме мене з ліжка і кине об стіну, і буде бити, тепер вже з усієї сили, доки я не замовкну. Не думаю, що вони жорстокі люди. Просто потрібно до стобіса багато часу, щоб змусити мене замовкнути. Але я повинен подумати про це, вірно? Я хочу сказати, що якщо і є якийсь кінець спогадам, якщо я коли-небудь прийму те, що сталося, то повинен пропустити через себе все знову і знову, допоки події не позбудуться усіх своїх фарб.
усіх барв, країв і болю. Тому, можливо, повторення і є матір'ю прийняття? Отже, я повторюю. Турбошатли пролітали тоді прямо під моїм вікном. По одному щовечора, завиваючи, спускались вулицею, і їхні довгі важкі тіла пританцьовували в повітряних струменях. Стояла зима, сніг залітав навколо них густими хмарами, доки вони повністю не зникали у самій же викликаній ними хуртовині. Шаттл зупинявся перед готельними сходами якраз навпроти першої сходинки. Двигуни вимикались, і він опускався на міцну гумову подушку, так само м'яко, як опускаються одна на одну сніжинки. Моє ліжко біля самого вікна. Я лежав на теплих сірих ковдрах і дивився на все це з меланхолійною відстороненістю, хоча й дещо зацікавлений тим, що мало послідувати. Щось у шатлі намагалось проникнути поглядом крізь його шибки, розгледіти пасажирів у тьмяному світлі плафонів, що ледь-ледь горіли. Більшість з них спала, схиливши голови до холодного скла, їхнє дихання затуманювало вікна, тож, здебільшого, багато чого розгледіти я не міг. Через деякий час передні двері шатла відчинились. Із нього вийшов водій, вдягнений у довге синє пальто, що тріпотіло на різкому вітрі. Він злегка нахилився, здолавши натиск вітру, і квапливо увійшов в освітлений вестибюль, зникаючи з поля зору. Одного разу, коли мене раптом здолала сильна цікавість, я вирішив подивитись, що він там робить. Вийшов у хол, крадькома спустився сходами. Я живу на другому поверсі, тож шлях був недовгим, і визирнув за рогу. Водій і Беліас, нічний портьє, грузний чоловік з пишною шевелюрою, маленькими оченятами та швидкими руками, стояли біля каміна та посьорбували каву з важких коричневих кухлів. Кілька разів вони розсміялись, але не вимовили жодного слова. Звісно, вони ж емпати, навіщо їм говорити? Після того, як кава скінчилась, Беліас вручив водієві три посилки, здані в поштове відділення готелю, і той пішов. На вулиці він прискорив крок, кваплячись швидше опинитись в теплі та затишку кабіни. Я ж повернувся до кімнати і зупинився біля вікна.
щоб подивитись, як шаттл зникає у білій імлі. А потім, здається, я довго плакав. Щоб там не було, я ніколи більше не ходив дивитись на Беліаса і водія, але я не переставав сигналити пасажирам. Щоночі, коли двогодинний шаттл зупинявся, похитуючись біля сходинок готелю, я ставив настільну лампу на підвіконня та засовував абажур. Кілька разів поспіль вмикав і вимикав її. Далі пауза, не знаю, на що я чекав, хоча, можливо, думав, що хтось в автобусі почне бавитись з нічником, вмикаючи й вимикаючи його у відповідь. Але ніхто ніколи цього не робив, крім одного разу, 3 тижні тому. Слухайте, я лежав у ліжку, чекаючи двогодинного шатла, поставив лампу на підвіконня, підготував її. За вікном падав сухий сніг, що так легко підхоплюється вітром, скрипить, вдаряючись об скло, і відлітає геть, немов хмара піску. Під рукою у мене була стара сорочка, щоб протирати вікно, якщо воно запотіє від дихання. Без однієї хвилини друга шаттл вивернув на вулицю за кілька кварталів звідси, майже на межі видимості. Я стояв, притулившись до скла. У мене навіть лоб занімів від холоду. Ось чому я побачив його так здалеку. Сперше лише два освітлені кола, що часом майже повністю зникали у снігу. Потім, у міру наближення шатла, вогні перетворились на яскраві теплі предмети, які хотілося потримати в руках. Моє серце, як завжди, гучно колотилось, а пальці лежали на вимикачі. Спочатку все йшло, як завжди. Шаттл став на узбіччі, здійняв з обох боків сніг, який перетворився на товстий білий килим, і двигуни одночасно зупинились. Водій вийшов із кабіни, залишивши сплячих пасажирів. Задихаючись і тремтячи, я 6 разів увімкнув і вимкнув лампу, потім зупинився і зачекав. Цього разу було інакше. Хтось повернув мені сигнал. Жовтий спалах, другий, третій, усього 6. Я поспішно протер вікно, щоб впевнитись, що мене не вводить в оману від дзеркалення далеких вуличних ліхтарів. Потім знову просигналив.
Скло було чистим, ніщо не затуляло мені вогник запальнички, який виник і зник, а потім знову виник. Здається, я розсміявся. Точно пам'ятаю, що притулився до скла, намагаючись все розгледіти краще, бо саме тоді я змахнув лампу з підвіконня. Вона підстрибнула, впавши на ліжко, скотилась до краю і з гуркотом полетіла на підлогу. Я кинувся до неї і побачив, що лампочка розбилась. Сама лампа, схоже, була цілою, але мені потрібна була лампочка. Тепер щомиті водій міг допити каву і повернутись в автобус, залишивши мене самого, відвозячи людину з запальничкою і залишаючи мене наодинці із самим собою. Мені потрібна була лампочка, конче потрібна. Я згадав про ту, що в торшері в дальньому кутку кімнати. Рушив туди, спіткнувся в темряві об стілець і впав раніше, ніж встиг викинути вперед руки. Вдарився щелепою і зламав зуб. Його уламок впився в губу, з якої почала текти кров. Інших пошкоджень начебто не було. Я лежав, відчуваючи, як підлога крутиться піді мною, немов лопаті млина. Нарешті я зміг підвестись, знайшов торшер і спробував викрутити лампочку. Мої руки взагалі-то мене не дуже слухаються. Обидві вони в кількох місцях зламані і зрослись не зовсім правильно. У мене немає трьох пальців, що теж не дуже допомагає. Великий палець правої абсолютно нічого не відчуває, хоча на нього можна покластись, коли щось треба взяти. Я був музикантом, ось чому попрацювали лише над моїми руками. Що ж, з деякими недорозвиненими обійшлись набагато гірше. Я вошкався з лампочкою, але вона весь час вислизала з рук. Я прокляв її, спробував підібратись з іншого боку і спіткнувся об торшер, потягнувши той за собою. Ну і що ж, ну ви самі розумієте, як іноді буває. От приходить людина з пристроями для емпатії, щоб покращити ваш мозок, і одразу ж ви погоджуєтесь вставити собі таку штуку. Ну, в сенсі, тепер усі одна велика родина, жодних війн, жодного непорозуміння, одне кохання на всіх, вірно? Ну, зрештою, так. Велика справа зроблена.
Якщо у когось проблеми, то всі намагаються йому допомогти, дарують любов, розуміння, тож та особа, врешті-решт, може дійти згоди із собою. І не треба більше слів. Усі ж навколо емпати. І от ви виходите з операційної. Навколо нікель, усе біле, кахель і медсестри в хрустких халатах з лікарями, що пахнуть антисептиком. А потім виявляєте, що пристрій з вами несумісний. Спершу всі налякані, бо думають, що таке може статись з багатьма. Потім, через 5 років і кілька мільярдів простеньких операцій, стає зрозуміло, що таких не так вже й багато, недорозвинені, закриті для телепатичного спілкування, завжди хочуть говорити і говорити і говорити, коли потреба в розмові відпала. Тому їх негайно оголошують не такими, як усі, не такими. І одного разу, коли хтось із дітей або найбільш розбещених дорослих б'є недорозвиненого просто заради веселощів, ви приєднуєтесь. Цей спалах садизму швидко минає, вам потім соромно. Людство швидко приходить до тями, і ви розумієте, що ваш напад на недорозвиненого був останнім проявом жорстокості, останнім актом насильства, що свідчить про те, що час змінився. Тож наступним кроком державного апарату емпатів є у пориві лібералізму купа законів, під покровом яких недорозвинені у повній безпеці. Тож все краще нікуди, вірно? Ось такий хеппі-енд, про недорозвинених можна забути, але поступово стає зрозуміло, що їм потрібно щось більше, ніж закони, які захищають від фізичного насильства. З'являється новий вид насильства, більш смертельний, більш загрозливий – насильство байдужості, насильство через утворення касти, відокремлену від решти світу, насильство ігнорування, насильство життя на самоті, існування на пенсію в сторінках старих книг, де автор зміг показати усе тепло людського спілкування, пошук інших недорозвинених. Єдина проблема в тому, що їх всього 1500 на 4,5 мільярди. А коли ви когось знаходите, то виявляється, що мозок недостатньо чутливий для емпатії, не завжди підходить для спілкування. І нарешті приходить усвідомлення, що йти нікуди, абсолютно. А люди, які утримують недорозвинених, нечопари керуючі та безмозкі власники мебльованих кімнат, без докорів сумління побивають їх, щоб поводились тихо.
Бо недорозвинених насправді ж не існує, вірно? Вони фактично і не люди зовсім, так? Більше не існує якихось прийнятних та неприйнятних тортур, залишається лише нудна, але необхідна задача підтримати дисципліну. Я лежав на підлозі, тримаючи торшер, повторюючи: «Господи, Ісусе, хай лампочка буде цілою. Господи, Ісусе, нехай лампочка виявиться цілою». Раз за разом, аж доки не усвідомив, як забобонно це звучить. Потім я затремтів і відчув, що мене нудить. Але вдалося себе опанувати і обмацати торшер. Лампочка вціліла. Я схлипував, вивертаючи її з патрона, але нічого не міг із собою вдіяти. Я був такий щасливий. Через хвилину я знову опинився біля вікна. Шаттл стояв на місці, але довго це не триватиме. Підняв настільну лампу і спробував вивернути лампочку. Руки зісковзнули, я порізався об скло, але все ж вивернув її, вкрутив нову і поставив лампу на підвіконня. Я вже збирався просигналити пасажиру із запальничкою, коли на вулиці з'явився водій і Беліас. Я притиснувся лобом до скла, тремтячи. Почувався я жахливо. На лобі виступив піт, крапельки якого потрапили в очі, які одразу ж заболіли. У шлунок немов хтось поклав крижинку, і сам він тріпотів так, як риба, що задихається. Шанс втрачено. Назавжди. Через деякий час я підняв голову і знову глянув на транспорт, очікуючи побачити його зникнення. Не знаю, чому мені все ще було цікаво дивитись на нього. Можливо, мені було цікаво побачити Беліаса на вулиці. Раніше він ніколи не покидав готель. Навпаки, це водій заходив у вестибюль. І вони пили каву біля каміна і сміялись без слів, обмінювались поштою, а я плакав, не знаючи чому. Коли я глянув вниз, то помітив дещо незвичайне. Водій і Беліас поклали знак «Зупинка автобуса» в багажне відділення шатла. Водій прилаштував його так, щоб той не катався по багажу пасажирів. Беліас повернувся. Сніг пішов густіше, а я все дивився на темні обриси голів пасажирів за вікнами. Думав про них, тих, що знаходяться між життям і сном. Думав, як їх заколисує глухий гуркіт турбін і м'який свист снігу, коли вони пробиваються крізь ніч з одного місця в інше. І тут згадав про лампу. Я був готовий вже почати сигналити, коли Беліас і водій повернулись. Вони несли табличку, що висіла раніше в вестибюлі.
На ній значився час прибуття і відправлення шатлів, вартість квитків тощо. Табличка почала прилаштовуватись в багажному відділенні. І тут я зрозумів: турбошатл не проходитиме більше через місто. Сьогодні останній раз. Механізм транспорту покращать, тож не буде потреби знижувати швидкість, щоб не видавити шибки. Вони пролітатимуть повз, що зробить вулиці пустелями, і так залишиться назавжди. Завтра вночі я визирну у вікно і не побачу теплих жовтих вогнів, що стають яскравішими і яскравішими. Не буде гудіння турбін, не буде снігу. Вимикач лампи був слизький від крові. Я перетнув темну кімнату і намацав дверну ручку. Треба спускатись, більше нічого робити. Я вийшов у хол і побіг, але виявив, що не туди. Я опинився в глухому куті на протилежному кінці готелю і зупинився, намагаючись зрозуміти, що ж сталося. Потім вдалося згадати, де знаходяться потрібні сходи, і, пробурмотівши «лайно», хоча зазвичай не лаюсь, я побіг в інший бік. Спустився, пробіг вестибюль, застелений рваним килимом. Потім пхнув скляні двері і вилетів на вулицю. Тротуар вкривала крига, і я впав. Сніг, що обліпляв мене, танув і на вітрі перетворювався на лід. Пам'ятаю, я плакав і соромився своїх сліз і не міг зупинитись. Мене знову занудило. Все скінчилось болісними спазмами, від яких очі ще більше наповнились сльозами, а я давно вже доросла людина. Водій і Беліас поки що не помічали мене. Я, похитуючись, підвівся. Вітер боляче розсікав обличчя й руки. Я пішов уздовж шатла, відраховуючи вікна. Біля п'ятого зупинився і почав дряпати скло, допоки до мене не повернулось обличчя. Жінка, повна, з довгим прямим темним волоссям. Вона здивовано витріщалась на мене, відшукуючи мою мозкову хвилю, а потім її рот перетворився на маленьке О, і вона почала дивитись крізь мене. До такого погляду недорозвинені звикли. Я закричав «Агов!» і забарабанив у скло. «Агов! Агов!» Через секунду відчув на собі руки Беліаса. Він міцно мене схопив, і зрештою я перестав боротися. Водій, що підійшов, подивився на жінку. Вони розмовляли, хоча я нічого й не чув.
І тут я побачив на сидінні поруч із нею маленького хлопчика і зрозумів, що сталося. Він побачив сигнал і витягнув у матері з сумочки запальничку. Можливо, вона спала, заколисана гудінням стрімкої машини. Отже, він подав мені сигнал у відповідь запальничкою. Мати прокинулась, відібрала її у нього і помінялась з ним місцями. Діти, тільки вони у сучасних реаліях можуть бути жорстокими, адже проходять через стадію, коли глузування з людини є для них якимись веселощами. Однак, зрештою, хоч у цьому якась втіха. Малий не дивився крізь мене, його очі не були скляними, вони не були риб'ячими. Наші очі швидко зустрілись і одразу ж розійшлись, коли Беліас відтягнув мене. Потім знайома кімната, ліжко. Я лежав, уткнувшись обличчям в матрац, тремтячи від ознобу, намагаючись не знепритомніти. Потім гудіння турбін шатла, я підвівся і виглянув у вікно. Той зникав у хуртовині. Саме тоді я й закричав. Беліас розкрив двері. Інша людина, чийого імені я не знаю, підійшла до мене і наказала стулити пельку. Я спробував, справді спробував, але крик, який я хотів зупинити, продовжував вириватися і ставати голоснішим. Я кричав і плакав, і, здавалось, не міг видати шуму, здатного мене задовольнити. Я думав про тихі вулиці, тихий сніг, що опускається м'яко і безшумно, думав про тихий готель і про тиху розмову Беліаса і водія з повною жінкою, і кричав усе сильніше. Безіменний чоловік вдарив мене долоною по обличчю, а потім стягнув з ліжка і кинув об стіну. Тричі сунув кулаком в живіт дуже швидко, чим вибив із мене дух. Я продовжив кричати подумки, а коли повернулось дихання, разом з ним повернувся і звук. Беліас підійшов до лампи і ввімкнув її. Я замовк. Деякий час вони дивились на мене, а я на них, а потім вони пішли, залишивши мене в тьмяному світлі настільної лампи. Далі я дістався до ліжка і впав на нього, відчуваючи в роті солону кров. Десь далеко істерично верещала жінка. Вона теж з тих, хто порушує порядок, блондинка, принаймні була нею, доки волосся не втратило колір. Я пам'ятаю її тонку талію і ту мить, коли ми перебували разом, мить проникнення, ту специфічну близькість, яка завжди і навіки змінює будь-яку дружбу.
Я пам'ятаю, як ми відірвались один від одного і зрозуміли, що короткі хвилини єдності, швидкоплинні секунди тісної вологої близькості лише сильніше підкреслюють самотність решти часу. А тепер вона кричала. Вона була занадто стара, щоб знайти у близькості навіть швидкоплинні секунди тепла і світла. Мені здається, що вона кричала саме через мене. Мені було шкода, що виною цьому виявився я. Шкода, що я дозволив собі сцену біля шатлу. Шкода, що я недорозвинений. Але жалість, зрештою, нічого не означає. Вона ніби свята вода, якою навіть і спраги не втамуєш. Це трапилось 3 тижні тому, і я все ще не хочу згадувати про це. Я вслухаюсь в тишу, сподіваючись почути наближення турбошатла, гудіння його двигунів. Лежу без сну до 5 чи 6 ранку, іноді змушую себе згадувати. Я занадто старий для снів. Мені 55, мої руки висохли, волосся стало срібним, наче сніг за вікном, якщо можна так сказати. От я лежу і згадую, а в кімнаті тихо. Сніг безшумно вдаряється об скло. Я клацаю пальцями, щоб порушити тишу, але здається, що в усьому світі більше немає звуків. Знову клацаю. Ні звуку. І, здається, час знову закричати, що прийшов Беліас і той, другий, безіменний. Кінець оповідання. Дін Кунц. Мишка в стінах глобального поселення. Начитав Костянтин Шарков. Переклад підписниці Олени Доброї. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. А якщо і ви хочете до них долучитись, то внизу є всі потрібні посилання. Почуємось!